Українчик з Каліфорнії на дроті. Привіт, любі мої українчики, де б ви не були. Особливо ті, котрі збираються покинути Україну десь найближчим часом. Фотопастки. Два дні назад чоловік запитав у нас там на ефірі, підписуйте на нашу телеграм-спільноту тут внизу, ми там ефіри проводимо, не пропускайте. Що таке фотопастка, як вона там працює, як від неї захиститися і так далі по списку. Так ось, фотопастка – це такий девайс, який кріпиться десь до чого-небудь. Ну, як вони виглядають в цивілізованій частині світу, буде десь ось тут. Чи ні, ось з цього боку. Посилання, чи не посилання і фото. Подивитися. Фотопастка – це така фігня, яка розрахована на те, щоб ловити, відслідковувати переміщення тварин на якомусь конкретному маршруті, на якійсь конкретній стежці. Для цього вона була з самого початку створена. Вони були по початку просто автономні, які е, просто записували фотки, все, що, все, що зустрічалося. Для того, щоб економити заряд акумуляторів, вона не працює як камера, вона працює як датчик руху. Як от е, в побутовій сигналізації, чи в цій охоронній сигналізації, там є ці пірометричні датчики руху, які реагують на інфрачервоне випромінювання. Вони фактично реагують на різку зміну в тому інфрачервоному випромінюванні. І вони запускають девайсину, девайсина врубається, робить фотку, і далі вона пробує підконектитися по е, телефонній мережі стільниковій і відправити цю фотку. Це займає якийсь час, поки вона там зареєструється в мережі та, і, і, і відправить. Воно там займає, може, півхвилини часу. Далі ця ваша відправлена фотка, вона просто автоматом розсилається всім е, на, е, на, на месенджер, в кого там який. Це може бути в них і там якийсь сигнал, може бути якийсь навіть телеграм. І ті, котрі зараз чергують на зміні, вони знають, з якого місця ця фотка прийшла, і вони дивляться, що то таке. Там може бути якась тварина, може бути якийсь там знайомий, який, чоловік, який там має ходити. А можете, можете бути і ви, які там в всьому тому еквіпі десь чим чекуєте в бік кордону. І ті, котрі на зміні, вони дивляться на цю фотку, і тоді, хто там найближчий, то рушає туди до вас, а хто розташований десь далі, то він дає це право якимось іншим це зробити.
Фотопастка, вона живиться від акумуляторів. На зиму хлопці розказували, що там просто батарею зовнішню тих акумуляторів чіпляли, так, щоб там, не знаю, не ходити, мабуть, всі зимові місяці до неї. Бо вона реально була здоровенна. Там, то, та фотопастка, вона розміром, як, не знаю, як шпаківня, чи не яка вона там, як шпаківня, просто такого от розміру. А, а батарея до неї, як там розміром із, не знаю, як відро примотане. Зачіплена вона так, щоб до неї не можна було дістатися легко, тому що е, інакше її можна вивести з ладу. Просто якщо вона би висіла там на рівні, е, що її можна руками просто вхопити, то її можна розбити до того, як вона відійшле, то все, поки вона там законектиться. Розташовують вони їх там, де є мережа, бо кабелі прокладати до неї нема сенсу. А щоб вона там фотки просто робили всі, хто прийшли, то теж, а потім їх переглядати тиждень по тому, результату теж буде нуль. Тому там, де є мережа, там вони їх і розташовують. Розташовують вони в тих місцях, де е, проходять стежки, де люди, де є дороги, де є стежки, де потенційно можуть ходити е, ті, котрих треба ловити. І, і в тих місцях, де вони можуть до вас дістатися в розумну, за розумний час, так, щоб можна було відслідкувати е, ваше там переміщення потім. Для цього вони можуть потім просто дрони використовувати. Оце якраз той випадок, коли вони можуть використовувати дрон, щоб побачити, куди люди перемістилися, куди та група чи один той турист, в який бік пішов. Ну, якщо він тупо не йде по дорозі, отаке теж вже дуже часто буває, коли люди просто вилазять там на якийсь перевал, кудою їздять автомобілями прикордонники. Ну і просто їх, їхня ця камера, їхня фотопастка робить фотку зі спини. Розташовують вони так, щоб ем, фоткати зі спини. Е, не обличчя, їм ваші обличчя не сильно потрібні. Так, щоб ви не бачили, що вас там сфоткали. Ем, щоб не бути спійманим на фотопастку, є там два методи. Просто не ходіть по стежках і по відкритих ділянках, і буде вам щастя. Ну і другий метод, просто коли переходите Якісь шматки дороги, якісь, якісь шматки стежок. Вам треба продовжувати рухатися. І рухатися, ну, переходити можна тільки просто перпендикулярно, по найкоротшому шляху цю стежку можна переходити. І далі, коли ви це зробили, то вам треба зробити якийсь там нелогічний маневр. Відійти десь з, не, не туди, куди пролягає шлях до кордону. Зробити там якийсь діагональний перехід в зворотньому напрямку. Можливо, якщо ви точно попалися на фотопастку, якщо ви її там побачили, ту фотопастку, і розумієте, що попалася, ну, то вам треба вертатися назад. Тільки не відразу, а прийти, вийти із поля зору цієї фотопастки і далі зробити якийсь гак, так, щоб минути її на зворотньому шляху. Ну і продовжувати рухатися десь діагонально. Якийсь час, доки не знайдете якогось секюрного місця. По хащах вони за вами лазити не будуть. Просто піднімуть дрон, там, де є якісь дерева, листя, то з дроном вони вас теж там не знайдуть. Якщо ти не рухаєшся, нічого вони там не побачать. Бо є купа історій, які, яких ловили людей. І виходить, що вони могли навіть півдня його там шукати. І ніякі дрони не допомагали. Ті дрони прилітали, відлітали вздовж перек, поперек і, і так далі. Нічого там не видно. Ті, хто пробував літати на еф пі ві дронах, ті розуміють, наскільки складно людському оці вичленити щось на фоні, на загальному фоні, якщо немає ніякого руху. Тому зараз от в цю пору нема чого хвилюватися за якісь там дрони. Ну, а це вже інша частина історії. Тому, що, як би це, як би це все підсумувати? Фотопастки активні протягом тривалого часу. Акумулятори е, літієві е, в них є. Вони там теж проявляють е, таланти, тому що е, командири їх там щемлять, пресують, і, і ніхто не хоче із цих, котрі займаються електронікою, ходити десь, міняти часто ті речі. Вони навіть за свою зарплату то все понакупляють і понавішують. Навішують вони їх так, щоб до вас можна було в розумний час дістатися. Або навішують так, щоб вас там десь через кілька годин перехопити. Там, де в них є якесь горло від пляшки, куди збігаються всі потоки, звідки хто би не йшов. Це, наприклад, як Піп Іван Мармароський. Там крутий підйом.
І фактично одна стежка веде на нього. А ліворуч, праворуч, там на схилах той жереп росте, ця альпійська сосна, вона там непрохідна. Люди, які там почали йти по стежках, вони, звичайно, потім все одно вилазять на ті самі стежки. Ну, прямо в руки до них. Ось так це виглядає. Тому, якщо ви вийшли і пройшлись по стежці, то вам треба з неї сходити і треба робити якусь нелогічну фігню, щоб не бути, не бути спійманими і там залягати, знерухомлюватися, особливо коли починаєте чути десь якийсь шум. Ну, ось так от. Фотопастку ви не дістанете, ви її не, скоріше всього, і не побачите. І якщо вона вас фоткала, ви не встигнете там нічого зробити, щоб її деактивувати, щоб убезпечити себе. Тому о, треба, ну, треба тікати. Найкращий цей шлях – це трохи відбігти, скинути там той якийсь рюкзак і залишити тільки щось там цінне для виживання і, і, і валити далі на легкоті, але позначити місце, де той рюкзак знаходиться, щоб ви його могли знайти. Залишити його під якимось деревом. Навіть при таких обставинах ви зможете, там, дійшовши на, на, на лайті до самого кордону, там багато речей дорогою люди скидають. Вони зараз особливо скидають по всьому маршруту. Є випадки, коли люди просто знаходять там ті сублімати упаковками дорогою. Тому ем, краще так поступити, скинути всі речі, тому що ем, у вас тоді більше шансів, навіть якщо ви їх втратите, у вас більше шансів таки дійти до того кордону, ніж, ніж ви просто будете пробувати без, без таких дій, не скинувши рюкзака, то робити. Тому що, всім успіху, не ходіть по стежках, і буде вам щастя. Наостанок додати. Ставайте спонсором каналу. Є маршрути, є нові маршрути. І вони будуть ще з'являтися також, ці маршрути. Підписуйтесь на нову телеграм-спільноту койотів, койоти Фурмана. Ось тут вискочить посилання, і воно буде там внизу під відео. Я туди додаю свіжу партію койотів, які, ну, недавно вийшли, або ті, котрі вийшли в минулому році, але я вважаю, що їх треба просунути, що треба, щоб ви на них звернули увагу, тому що е, минулий рік був найскладніший, цей рік, цей рік простіший, ніж минулий. І все, що працювало в минулому році, е, в цьому році його треба спрощувати.
Ну що, хто хоче подякувати мені за це, що я роблю, там додатково не стаючи спонсором, є можливість поставити суперлайк. Там, і ви вибираєте суму там, в кілька доларів, які хочете мені закинути. Тому дякую тому єдиному, хто це зробив. Я там в коментах відписав. Сподіваюся на наступні такі акти оцінювання, високої оцінки моєї роботи. Ну що ж, всім, всім успіху! Зустрінемося по цей бік кордону.